Зоя Казанжі, громадська діячка з Одеси, далі пише про війну в головах, про те, як частина жителів Одеси і жителів України взагалі все ніяк не можуть змиритися із тим, що радянських назв вулиць бути не повинно. Наче притомним людям і так все зрозуміло. А ті, що все ж таки зламалися, переживши Майдан і українську мову, навряд чи хочуть, щоб їх ремонтували. Але витримати виття нашеньких синхронно з виттям на болотах неможливо. Погрожують, що більше до нас не будуть приїжджати, бо «нету той Одесси». Погрожують писати листи американським сенаторам, бо «уничтожають все недемократическим путем». Вся ця прутня просто трафляє від рівня нерозуміння процесів, які відбуваються настільки швидко, що деякі думають повільніше. Це як же треба так привчитися жити з засраним мозком, що навіть зараз, на 11-му році страшної війни, як найбільшу доблесть подавати те, що ви нарешті спромоглися писати українською. Якби люди, які зараз заломлюють руки від того, що у них «отбирають любимою Одесу», хоч трохи цікавилися історією тої Одеси, то не ганьбилися би зараз так. Ось наведу кілька потужних фігур української Одеси, які ретельно і жорстко стирала радянська влада з історії, нівелювала їх рівень та просто знищувала будь-яку пам'ять. Іван Липа, лікар, співзасновник таємного товариства «Братство Тарасівців», український комісар Одеси в 1917-му, член ЦК Української партії соціалістів-самостійників, міністр віросповідань УНР в 1919-му, борець за незалежність України у ХХ сторіччі. Його син Юрій Липа, громадський діяч, письменник, поет, публіцист, лікар, автор української геополітичної концепції, один з ідеологів українського націоналізму. У світі вважається одним з провідних українських філософів першої половини ХХ століття. Всеволод Змієнко, генерал-хорунжий армії УНР, один із організаторів військової спецслужби Державного центру УНР в екзилі. Під час перебування в еміграції у Польщі працював в Генеральному штабі армії УНР, впродовж 28-36 років очолював підрозділи розвідки і контррозвідки, підготував основні концептуальні засади розвідки, вважаючи її мозковою клітиною штабу. Цей чоловік такі операції проводив, що Джеймс Бонд відпочиває. Юхим Фесенко, український друкар і видавець, він один із перших в країні почав випускати книги для читачів з народу. У друкарні друкувалася найрізноманітніша продукція – книги від розкішних видань до брошур, ікони, маленькі образки, лінійовані зошити. Саме там надрукували більшість дореволюційних українських книг, багато з них випустили за рахунок видавництва.
У 1890-1917 роках, коли розвиток української культури обмежувався, друкарня Фесенка сприяла розвитку української культури та була найбільшим видавничим центром, що друкував твори Тараса Шевченка, Івана Нечуя Левицького, Пантелеймона Куліша, багатьох інших і навіть наукові дослідження на українській мові. У цій друкарні в 1918 році друкувалися перші гроші Української Народної Республіки – карбованці. Де ви всі були, коли будівлю друкарні Фесенка знищувала нинішня влада? Палець об палець не вдарив ваш улюблений радетель Одеського Труханов. Та будівля була пам'яткою культурної спадщини. Вона пережила Першу світову, Другу світову, радянську владу, не пережила нинішніх, які її знищили при мовчазному спостереженні тих, хто зараз плаче за Бабелем. А ви знаєте, скільки міністрів УНР були родом з Одеси? А що тут відбувалося під час Першої світової? А про діячів українського національного руху в Одесі що ви знаєте? А що знаєте про бої за Одесу у січні 1918-го? А що знаєте про загін одеських гімназистів і студентів «Одеська Січ» та про українську студентську сотню? А колись цікавились? А про дисидентський рух в Одесі що відомо? Ви в курсі, що тут у нас був серйозний опір радянщині в 60-ті на рівні з Києвом і Львовом? А зараз ви смієтеся над прізвищем Ніни Строкатої, спеціально його перекручуючи. Ви демонструєте свій печерний рівень. А ця жінка – авторка понад 20 наукових праць в галузі клінічної мікробіології та імунології, володіла українською, англійською, німецькою, польською та румунською мовами. Вона одна з провідних правозахисниць Одеси в радянський період, яка могла мати все – від блискучої кар'єри і до спокійного життя, але була звільнена з роботи, була заарештована і катована в тюрмах Радянського Союзу. Її чоловік Святослав Караванський провів в таборах 30 років. Але ж у людей мозок просякнутий тими, хто старанно ліпив з Одеси кримінальну столицю, романтизував бандитів і гопників. Одеса повертається додому, скидаючи як шагрЕневу шкіру все несправжнє, нав'язане і вторинне. Одеса неможлива поза українським контекстом, бо Одеса – це і є Україна, без всякого руськомірського нальоту.